Чутки про те, що учні підуть до школи з середини серпня, аби зекономити на газі, який Україні тепер надто дорого обходиться, спростовує начальник управління освіти Валерій Олійник.
Є такі чутки, багато телефонних дзвонків в управління освіти звертаються батьки. Дійсно, це чутки. Навчання відбудеться 1 вересня на День знань, відповідно до закону України про загальну середню освіту.
За словами освітянина, для перенесення навчального року потрібно було б, аби рішення прийняли на рівні Міністерства освіти України і з нього проголосували народні обранці у Верховній Раді. Цього ж не було. Відтак навчальні заклади міста активно готуються зустріти учнів 1 вересня.
Міська рада виділила більше 8 мільйонів на капвидатки, 6 мільйонів на поточні видатки. У нас коштів вистачає, тому ми робимо ремонти, плюс допомагають спонсори, допомагають батьки, за що ми їм вдячні.
Наразі залишається невирішеною проблема з капітальним ремонтом покрівель деяких шкіл міста. На виконання цих робіт бракує коштів через їх затримку у державному казначействі.